Доброго дня, дорогі глядачі і гості нашого каналу. Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні 6 вересня. І є у мене 9 кущів отакої от картоплі невідомого сорту. Я показувала, коли порівнювала на 35-й день урожайність її і рив'єри. Чоловік у жнивах, тому буду потрошки пробувати копати самостійно. Хочу таку картоплю, яка не цілими рядками.
Ну от, викопала я свої 9 кущів картоплі. Кущі в цілому досить таки непогані. Ось на фоні руки. Сонце, правда, світить. Зараз спробую. Ось, дивіться, моя рука. Такі от картоплини, їх досить багато є, правда. Ось дивіться, кущ, де їх багато, ну мілка вона. З таких кущів однозначно не варто брати на посадку картоплю. Ну, а решта кущів, в принципі, досить непогана. І зараз зберу всю, крім дрібної, і зважимо, скільки з 9 кущів вродило картоплі. Зібрала я посадкову, ось неповне відеречко, і 3 відра решти, і там трішки залишилося, не влізло в 3 відра, тому зараз зважу ще одне відро і дозбираю решту картоплі. Боже, кантер у мене вже не хоче зовсім нічого показувати. Да, в общем, дозбираю я зараз картоплю і понесу на ваги, зважу картоплю, а тоді старую відра. Ось осталася ще дрібна картопля. В деяких кущах ось прямо багато залишилось дрібної, в деяких трішки. От у нас стоїть 2, 3 і 4. І зараз буде слимачок. Боже, їх в цьому році так багато, що це просто неймовірно. Якщо ще одна така тепла зима, то на наступний рік вони, мабуть, з'їдять усе. Да, кущі широкі, тому перший кущ я майже весь порізала. Далі довелося, звичайно, танцювати трохи з бубном кругом неї, ну, але все-таки 9 кущів я викопати подужала, не дивлячись на свою больну спину, хоча спина вже болить. Тому копати багато я однозначно не можу своєю больною спиною. Ну, але отак потрішки. Буду, може, по піврядочка, бо хто зна, Коли чоловік жнив вернеться. Мій кантер остаточно здох, на жаль. Думала, то батарейки. Тільки даремно купила нові батарейки, то кантер. Тому доведеться важити на вагах. І так, у мене є з 9 кущів 3 відра і трішки великої середньої картоплі, маленьке неповне відеречко посадкової. Ну і для довідки зібрала ось неповне відро дрібної. Зараз буду важити повні відра, а тоді зважу пусті. І так, перше відро 9 кг 350 грам. Друге відро 8 635. Третє відро 8 265. І неповне відро 3 кг 25 грам. І вага пустих відер кілограм 595 грам. Так, зараз старую відро зважу посадкову картоплю 2,905 і дрібну картоплю 4,195. Ну, вагу дрібної не будемо враховувати врожайність, а так для довідки.
Отже, загальна вага посадкової, середньої і великої картоплі з 9 кущів складає 30 кг 585 грам, що відповідно складає 3 кг 400 грам з куща або кіло 700 з кожної картоплини. Тобто врожайність досить непогана, але картопля ця лежить дуже погано. Вже буквально після Нового року вона починає інтенсивно рости. І до березня місяця, тобто до часу, коли, як правило, витягуємо посадкову картоплю на прогрівання, вона вже схожа на жабок. Вона геть морхла, ключки довжиною більше 20 см. В общем, зберігається вона погано. Садила її зазвичай заради ранньої, але в цьому році переконалася, що Рів'єра набагато раніше нарощує врожай. На цьому буду завершувати. На все добре, всім миру!